У Кропивницькому лисиця кидалась на людей та машини. Гризла колеса та каміння.
Вона неспокійна. Їхали машини, вона кидалась під колеса, кусала колеса.
Лисицю зловили працівники державної лікарні ветеринарної медицини.
Застосовували спеціальний шприцемет, вставляється сюди і одягається в шприцемет. І тоді шприц вилітає, попадає у м'язи тварини.
Зі слів лікаря, лисиця була агресивна, їй ввели заспокійливе.
Будемо спостерігати за даною лисичкою, будемо її годувати, спостерігати. Якщо дана лисичка перетримається 10 днів і з нею буде все добре, вона буде вивезена в лісове господарство. Якщо ж лисичка загине, вона буде доставлена в Кіровоградську регіональну державну лабораторію ветеринарної медицини для дослідження, для подальших проведення досліджень.
У лисиці підозрює дві хвороби – сказ та кліщовий енцефаліт.
Слиновиділення, параліч нижньої щелепи, відсутність рефлекту ковтання, параліч глотки, світлобоязнь, водобоязнь, поїдання неїстівних предметів. Коли ми її брали, вона хватала за каміння. Хитка хода була, розумієте, але ж вона потім швидко розпочала бігти. Якісь розлади нервової системи були. Але ж не виключно те, що я ж кажу, що зараз ми подивились, велика кількість кліщів, і зараз уточнювати і говорити про те, що це дійсно там був сказ, дуже важко.
Каже, на вулицях, де бігала лисиця, у разі підтвердження сказу проведуть дезінфекцію.
Якщо власники тварин гуляли в цьому парку, їм треба терміново звернутися до нас в лікарню. Якщо ж дані тварини не щеплювалися, обов'язково їх потрібно щепити.
У Кіровоградській області останній випадок сказу у людини був зафіксований у 2019 році, розповіла головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Сказ – це особливо небезпечна інфекція, і при контакті із твариною, і ще раз хочу наголосити, що необхідно обов'язково звернутися за медичною допомогою, кваліфікованою медичною допомогою, щоб попередити потім розвиток сказу. Сказ у людей невиліковний, 100% він закінчується смертю. Своєчасне призначення і прийом повного курсу антирабічних щеплень, а це на сьогодні 5 щеплень, це не тих 40 уколів в живіт, як говорилося раніше. І це дає те, що людина потім не захворіє на сказ.
Говорить, вакцинація безкоштовна.
Майже 800 доз вакцини є. На цьому тижні ми отримуємо ще додаткову кількість антирабічної вакцини, а це близько 400 доз.
Після травмування твариною радить обов'язково звернутися до лікаря. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Антоніна Крейтор, Суспільне новини Кропивницький.